В Польщі зараз активно трен- тренують повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям включ... Люди поки не розуміють, поняли? Люди це слухають і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили, зараз ще по роботу порозмовляємо. Але люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, як- яку ми бачили. Тобто вони десь десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них, хоча це вже сталося. І не дивлячись на це, що це вже сталося, польська влада все рівно не визнає це агресією. Поняли? Росії вони максимально петляють, щоб не вписуватися в цю всю войнуху. І звісно, я думаю, ну, провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброю в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, туди летіли це дрони. І от що в цій всій ситуації робить? Дивіться, Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них вже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. Поняли? Я розумію ваш настрій, я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але не треба такого людям желати, це дуже погано. А, Треба просто думати зараз за своє життя. В даному випадку пропіклуйтесь про фінанси, бо, скоріше за все, доведеться знову іммігрувати. Я знаю, це вже всіх достало, мене в тому числі. А, Доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було, вам потрібен заробіток онлайн. В цьому.